Вчора, двадцять четвертого серпня, два потяги на одній колії прямували один до одного в Малопольщі поблизу Trzebinia. Машини мчали просто на лобове зіткнення, але вони встигли вчасно загальмувати. Відстань між ними залишалася не більше двохсот метрів. В обох потягах перебувало майже тисяча пасажирів, але ні з ким нічого не сталося. Небезпечний інцидент стався в суботу близько шістнадцятої години. Прямо до лобового зіткнення прямували два поїзди Жари-Люблін та Перемишль-Зелена Гура. Машиніст, який мчав в напрямку Любліна, виїжджаючи зі станції Trzebinia, не зупинився перед семафором, який показував сигнал «Стоп». Другий машиніст поїзда Перемишль-Зелена Гура скористався радіосигналом зупинки та зупинив, зупинив свій потяг і потяг, який наближався з протилежного боку. При перевірці на алкотестері машиністи були тверезі. Експертиза показала, що регулювальники теж не перебували в стані алкогольного.